Якщо ви збираєтеся посадити дерево на своїй території в Арізоні, слід врахувати кілька ключових речей. Кліматичні зони в Арізоні відрізняються залежно від висоти, посушливості та температури. Найкраще посадити дерево, яке добре підходить до вашої географії та топографії. Департамент лісового господарства та боротьби з пожежами штату Арізона рекомендує висаджувати дерево, яке є рідним для Арізони, а не інше. Місцеві дерева краще справляються з навколишнім середовищем, що подовжує їхню тривалість життя та позбавляє вас від головного болю від спроб компенсувати це шляхом контролю умов, у яких росте дерево. Ви можете садити немісцеві дерева в Арізоні, але обов'язково проведіть дослідження щодо видів, які ви вирішите посадити. Ці особливості включають моделі росту, ознаки того, що дерево здорове, наприклад, типовий колір кори, типові тенденції цвітіння та плодоношення дерева. Перегляньте наведений нижче список двадцяти семи дерев, які добре ростуть у кліматі Аризони. Ялівець алігаторовий. Дерева Джуниперес диппіна досягають висоти від двадцяти до шістдесяти футів і ширини від двадцяти до п'ятдесяти футів. Мають малюнок на тулубі, схожий на шкіру алігатора, темно-сірий, майже чорний. Чоловічі дерева виробляють маленькі жовті квіти в кластерах на кінцях гілок. Жіночі дерева дають дрібні круглі блідозелені квіти. Плоди ялівцю алігаторового – це круглі ягодоподібні шишки з червонувато-коричневим восковим нальотом. Аризонський ясен. Дерева аризонського ясена, фраксинас валутина, виростають до п'ятдесяти футів заввишки та від двадцяти до п'ятдесяти футів завширшки. Це одностовбурне дерево, яке розростається у багато великих гілок. Його кора світло-сіра з тріщинами. Ясен Аризони дає квіти, які ростуть у кластерах наприкінці весни. Його плід – жовте або переважно зелене крилате насіння. Аризонський кипарис. Ці дерева виростають до сімдесяти п'яти футів у висоту і мають ширину до сорока п'яти футів. Кора аризонського кипариса, Хеспрасипарис арайзанайка, гладка, коли дерево молоде, але з віком стає грубішою. Він дає жовті квіти, але вони дрібні та незначні для загального вигляду дерева. Листя щільні і голчасті, сіро-зеленого або сріблясто-блакитного кольору. Вони часто воскоподібні і не мають приємного запаху. Сарана чорна. Роубінія пісія дуакасая виростає приблизно до шістдесяти п'яти футів у висоту, будучи такою ж шириною, як і висота. Його кора сіра або світло-коричнева і нагадує сплетену мотузку. Він товстий, волокнистий і сильно ребристий. Це дерево в Аризоні дає ефектні квіти діаметром близько одного дюйма. Квітки білі, ароматні.
Вони висять великими гронами завдовжки близько п'яти дюймів. Ви можете очікувати, що квіти з'являться всередині або в кінці весни. Блакитний паловерде. Блакитний паловерде, Паркінсоунея флориде, дерево, ширина якого дорівнює або перевищує висоту. Він може вирости до п'ятдесяти футів у висоту. Блу Пелоуверт дає яскраво-жовті квіти з п'ятьма пелюстками. Ростуть ці квіти в пухких суцвіттях. Його можна відрізнити від інших дерев Аризони за зеленою корою. Котяча акація. Це дерево відносно невелике порівняно з іншими в цьому списку. Він виростає від десяти до п'ятнадцяти футів у висоту з шириною від дванадцяти до двадцяти футів. Іноді Сенагалеа григтма може приймати плакучу форму. Кора цього дерева буває різною. Він може бути гладким, бороздчастим або лускатим. Колір варіюється від світло-зеленого до темно-сірого. Квіти, які він виробляє, також відрізняються за кольором. Квіти дерева можуть бути білими, жовтими, кремовими, а в деяких випадках фіолетовими або червоними. Квітка являє собою дуже маленьку п'ятипелюсткову квітку, яка росте в густих суцвіттях. Черемуха. Черемха, Прунес ворбінена, ще одне маленьке дерево, оскільки воно виростає до тридцяти футів у висоту і має ширину, рівну її висоті. Зазвичай росте у вигляді куща. Відмінною рисою цього аризонського дерева є те, що воно дає темно-червоні або фіолетові плоди. Квітки черемхи часто бувають від білого до рожевого. Також вони можуть бути червоними. Квітки мають п'ять пелюсток і п'ять чашолистків. Пустеля Айроенвеут. Олнете соуте виростає від п'ятнадцяти до п'ятдесяти футів у висоту та від п'ятнадцяти до тридцяти футів у ширину. Їх стовбури міцні і прямі, з низькою розлогою кроною. Кора світло-сіра, луската з борозенками. У молодості це дерево має колючі гілки. Квіткові композиції цього дерева з'являються навесні. Це горохоподібні лавандово-рожеві квіти, які утворюються в кистях. Пустельна верба. Чилопсис лайнарис має рідкі гілки і не є густо сформованим деревом. Зазвичай він вищий, ніж ширший, шириною приблизно двадцять п'ять футів і висотою до тридцяти футів. Кора сіро-коричнева з легкими тріщинами. Квіти є відмінною візуальною рисою цього дерева в Аризоні. Вони привабливі і мають форму дзвоника. Його колірна гамма від білого до лавандового створює приємне видовище в пустелі.
Дуб Еморі. Цей вид дуба, Quercus emoryi, досить великий порівняно з іншими деревами в нашому списку. Він виростає до шістдесяти п'яти футів у висоту і має ширину, рівну його висоті. Це дерево в Аризоні зазвичай має короткий стовбур з густою кроною. Він дає жолуді, а його кора темно-сіра. З віком кора стає досить товстою і починає розпадатися на неправильні борозенки та лускаті виступи. Квітуча яблуня. Це дерево повністю виправдовує свою назву. Навесні від квітучої яблуні можна чекати шикарних квітів. Квітка являє собою плосковерху суцвіття з п'ятьма пелюстками. Забарвлення квітів дерева може бути рожевим, білим або червоним. Плоди цього дерева можуть бути червоними або жовтими, але в основному зелені. Його кора сіра, бура або червонувато-коричнева. У молодості текстура спочатку стає гладкою, але з віком змінюється на більш вузлувату. Передгір'я Паловерде. Це дерево Аризони, Паркінсоунія мікрофильла, зазвичай невелике та відносно чагарникове. Він виростає до шістнадцяти-п'ятдесяти футів у висоту і дванадцять-двадцять футів в ширину. Дерево передгір'я Паловерде має яскраво-жовті квіти з п'ятьма пелюстками та росте гронами. Цікава особливість цього дерева в тому, що його кора тонка, зелена і фотосинтетична. Фремонтська тополя. Бавовняне дерево Фремонта, Пап'єлес фрамонтме, виростає від двадцяти до дев'яноста футів у висоту та від тридцяти до п'ятдесяти футів у ширину. Ці дерева можуть стати величезними. З березня по квітень вони утворюють довгі пониклі суцвіття у формі сережки. Кора цих дерев гладка, коли вони молоді, але стає глибоко потрісканою з білими тріщинами, коли вони старіють. Дуб Гамбела. Дуб Гамбель, Quercus гамбалтме, дерево невеликого або середнього розміру. Він може вирости до шістдесяти футів у висоту і двадцяти футів в ширину. Кора молодого дуба Гамбель тонка і світлого кольору. У міру старіння кора стає темнішою і грубішою. Чоловічі дерева виробляють сережки завдовжки близько одного дюйма. Жіночі дерева, які виробляють сережки, дуже маленькі і утворюють скупчення. Це дерево в Аризоні також дає жолуді завдовжки близько одного дюйма, які можуть рости поодинці або парами. Іва гудінга. Верба гудінг, Сейлекс гуддихтме, це дерево, яке найкраще підходить для північного регіону Аризони. Вони виростають від двадцяти до шістдесяти футів у висоту. Ці дерева дуже швидко ростуть. Жіночі сережки мають довжину від одного до трьох дюймів. Кора шорстка, з глибокими борознами, товста. Тополя вузьколистий.
Тополя вузьколиста, Populus angustifolia, названа за структуру листя, схожу на вербу. Вони мають прості листя, які досить вузькі. Кора на цьому дереві гладка і світло-сірого кольору в молодому віці, але дозріває в темну кору з борозенками і ребрами. Вони можуть досягати шістдесяти п'яти футів заввишки та двадцяти-тридцяти футів завширшки. Сітчастий каркас. Сітчаста ягода, Celtis laevigata var. Reticulata, низькорослі дерева з цікавою корою. Вони виростають до сорока футів заввишки і тридцяти футів завширшки. Кора сіра і гладка, але з віком стає пробковою. Вони також можуть мати кільцеподібні горбки. Квіти цього дерева в Аризоні дуже маленькі. Вони з'являються ранньою весною біля основи молодого листя. Ялівець однонасінний. Це дерево отримало свою назву через плоди, які воно дає. Дерева ялівцю, Juniperus monosperma, утворюють круглі шишки, схожі на ягоди, блакитно-коричневого кольору. Вони також мають воскову текстуру. Кожен плід містить одне насіння. Інші відмінні риси цього дерева включають коричневу або сіру кору з неправильними борозенками. Він часто лущиться злущиться виступами. Це дерево невисоке і нагадує кущі. Він може досягати від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти футів у висоту і мати ширину, рівну або меншу за висоту. Сосна їстівна. Ця сосна, Pinus edulis, більш кущова з її коротким і широким розміром. Їстівні сосни виростають до сорока п'яти футів заввишки і двадцяти-тридцяти футів завширшки. Вони мають вічно зелену хвою, типову для соснових дерев, зазвичай від одного до трьох дюймів завдовжки. Чоловічі та жіночі дерева дають квіти різного кольору та розміру. Самці утворюють червоні циліндричні скупчення на кінцях гілок. Самки випускають фіолетові квіти на кінчиках гілок. Це сосни, які дають кедрові горіхи. Виростіть один із них у своєму дворі та пожинайте плоди восени. Жовта сосна. Сосни пондерози, Pinus ponderosa, є набагато вищими та тоншими соснами порівняно з іншими різновидами, такими як сосна польова. Вони виростають від п'ятдесяти до ста футів у висоту і мають ширину від двадцяти п'яти до тридцяти футів. У них також є вічнозелена хвоя, але ця хвоя довжиною від п'яти до десяти дюймів. Коли голки подрібнюють, вони виділяють сильний скипидарний запах, який іноді може бути цитрусовим. Кора темна, майже чорна на молодих деревах і з віком перетворюється на пластинки кольору кориці. Це ще одне однодомне дерево. Чоловічі особини утворюють жовто-червоні квіти, які утворюють циліндричні скупчення біля гілок. Самки утворюють червонуваті квіти на кінчиках.